Чому саме Кучмин Яр? Його назва походить від прізвища землевласників Кучменків, які отримали ці землі у власність у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. На той час це була балка з родючими землями та річкою, яка отримала назву Мокра. Ми покажемо, як цей яр змінювався протягом століть і чому він став таким важливим місцем для Києва. Солом'янський ландшафтний парк і річка Мокра. Солом'янський ландшафтний парк був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це зелений оазис, що займає площу тридцять гектарів. Велика частина парку розташована в межах урочища Кучмин Яр.